Всім привіт! Розбираємо наступні три слова зв'язки. До речі, вони італійською називаються connettivi – зв'язуючі. Connessione – з'єднання. Наприклад, коли інтернет не ловить, кажемо «non c'è connessione» і все, не знаємо, що робити без зв'язку. Так і у мові. Без слів зв'язок мова неповноцінна. Маємо три слова, які в розмові додають та уточнюють. Розглянемо детально. І перше слово inoltre. Крім того, до того ж. Це слово додає нову інформацію до вже сказаного. Воно допомагає уникнути повторення і та. Дивимося в реченнях. Studio l'italiano perché mi piace la cultura. Inoltre vorrei lavorare a Milano. Я вивчаю італійську, бо мені подобається культура. До того ж, я б хотіла працювати в Мілані. І ще речення. Questo ristorante è molto buono. Inoltre non è caro. Цей ресторан дуже хороший. Крім того, він недорогий. Ми в українській мові часто використовуємо такі вставки. Крім того, до того ж, до речі. Це ніби продовження розмови з додаванням іншої інформації. Якщо це слово розділити на in і oltre, то in означає в, у, всередині. Oltre само по собі означає щось додаткове, поза, далі. Отже, inoltre означає по логіці в додаток до того, що вже є. І ще одне речення подивимось для закріплення. È gentile e inoltre molto paziente. Він добрий і до того ж дуже терплячий. Друге слово infatti. Infatti означає дійсно, насправді, власне. Використовується для підтвердження того, що ви щойно сказали, або щоб погодитися із співрозмовником. Oggi fa molto freddo. Infatti nevica. Сьогодні дуже холодно і справді сніг іде. Тобто зрозуміло, що холодно, раз сніг. Ми ніби затверджуємо факт, що дійсно і зрозуміло. Інше речення. Questa torta è deliziosa. Infatti è la specialità della casa. Цей торт смачнючий. Дійсно, це фірмова страва закладу. Тобто таке розмірковування, що справді як не буде смачна, якщо це фірмова страва, а вона мусить бути особливою. Розглянемо слово по частинах. In, вже знаємо, означає у, в, в межах. Fatti – множина від fatto, факт, подія, те, що зроблено. Отже, внутрішня логіка слова у факті, реально, підтверджено. І ще одне речення. Dice di essere stanco, infatti lavora troppo. Він каже, що втомлений і справді працює дуже багато.
І третє маленьке слівце cioè означає тобто, а саме. Це слово ваш головний помічник, коли треба уточнити деталі або виправити самого себе, якщо ви сказали не так, як мали на увазі, або уточнити хочете. Ci vediamo domani, cioè lunedì. Побачимося завтра, тобто в понеділок. Таке маленьке уточнення на всякий випадок. І ще речення. Non mi sento bene, cioè sono molto stanca. Я не дуже добре почуваюся, точніше, я просто дуже втомлена. І розберемо cioè. Ciò означає це, те що. Це узагальнене це, не йде мова про конкретний предмет. È – третя особа вербу essere – є. Буквально cioè означає це є, тобто, а саме, таке уточнення. І одне ще речення. Abito a Milano, cioè in periferia. Я живу в Мілані, тобто на околиці, уточнення таке. Часто в розмові італійців cioè використовується як слово паразит, типу нашого ну, тобто, якби. Залишу три речення, щоб ви спробували підібрати по змісту, яке треба вставити слово. І до зустрічі!